Оперативні події нинішнього вечора. У Києві закінчилося судове засідання, на якому обирали запобіжний захід Сергію Гнезділову, якого підозрюють у дезертирстві. На місці перебуває мій колега Олександр Храпач, який розкаже більше деталей. Тож, Олександре, передаємо тобі слово. Розкажи, будь ласка, в цілому, що відбувалося сьогодні, які складнощі виникали в тому, аби суд нарешті ухвалив рішення і яке воно станом на зараз, що кажуть адвокати.
Дійсно, кілька хвилин назад закінчилося засідання у Печерському суді столиці у центрі Києва. Головний фігурант підозрюваний – це Сергій Гнезділов, військовослужбовець 56-ї Маріупольської окремої механізованої бригади. Хочу нагадати, що 21 вересня він вирішив піти в СЗЧ, самовільне залишення частини. Військовослужбовець пояснив це тим, по-перше, хочу сказати, що він не став десь переховуватися, а він активно виступав в соцмережах, виказував свою точку зору, і основним мотивом його вчинку було те, що він хотів привернути увагу суспільства до моментів мобілізації і звернути увагу, щоб влада нарешті вирішила, визначилася з якимись нормативними актами, які б регулювали конкретні терміни, які б обмальовували терміни звільнення з військової служби. І прокурори вимагали призначити, і хочу ще сказати те, що 9 жовтня працівники ДБР затримали Сергія Гнезділова і помістили його спочатку в поліційний відділок, а потім привезли і на засідання суду. І вже в засіданні прокурори клопотали про обрання запобіжного заходу. Вони вимагали від судді, щоб він призначив найсуворіший запобіжний захід, тобто тримання під вартою. Ось як обґрунтовують своє рішення прокурори. Давайте їх послухаємо.
Підозрюваний вчинив особливо тяжкий злочин. Ми вбачаємо там достатні ризики, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України. Тому ми вважаємо, що саме такий запобіжний захід, він є найбільш актуальним в даній ситуації. Тому, власне, ми клопотали про обрання тримання під вартою.
Засідання почалося ще близько 11:30 дня, але одразу на початку засідання адвокат підозрюваного заявив відвід судді. Зрештою, суддя пішов у нарадчу кімнату і було зрештою вирішено, що засідання продовжить таки цей суддя, і відвід судді не був схвалений. Саме засідання, по суті, розгляд запобіжного заходу розпочався приблизно десь о 17:30, о 18 годині. Сторони по черзі виступили своїми доводами, і сторона обвинувачення, і сторона захисту. І зрештою суддя пішов у нарадчу кімнату. Коли він вийшов, оголосив своє рішення і постановив все-таки призначити Сергію Гнезділову Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без права внесення застави. Одразу в залі суда на Сергія Гнезділова конвоїри одягнули кайданки і відвезли у місце, де він буде і саме відбувати ці 60 днів СІЗО. Ось що нам каже його адвокат. Давайте його послухаємо.
Будемо подавати апеляційну скаргу. Разом з тим слідчий суддя зобов'язав надавати медичну допомогу. Доручено повноваження особі гауптвахти Центрального управління військової служби правопорядку по Києву області забезпечити проведення медичного обстеження Сергія Гнезділова. Тому
Тобто, будучи в СІЗО, йому дозволять пройти медогляд.
на гауптвахті мають забезпечити проведення медичного обстеження.
Тож позиція сторони захисту зрозуміла, адже Сергію Гнезділова за даним злочином, який йому інкримінують прокурори Офісу Генерального прокурора, може загрожувати позбавлення волі терміном до 12 років. Але ж все-таки суддя зробив трошки такий вчинок і дозволив, коли Сергій буде перебувати у СІЗО, все-таки пройти йому медогляд і з'ясувати стан його здоров'я і в разі потреби призначити йому лікування. Тож наразі така ситуація. Ми будемо і надалі слідкувати за як будуть розвиватися події навколо суду над Сергієм Гнезділовим, і будемо, звісно, вас сповіщати у оперативні терміни про цю подію. Колега, вам слово.
Дякуємо, Олександре, за вичерпні подробиці. Нагадую, що про результати роботи нинішньої Печерського суду почули подробиці всі від Олександра Храпача. 60 днів арешту для Сергія Гнезділова в результаті ухвалено, і адвокати обов'язково подаватимуть з цього приводу апеляцію. Також бачимо, що багато слів підтримки з приводу, власне, тих тез, які висловлює Сергій Гнезділов. Можемо почитати на Вайбері, водночас його побратими із 56-ї бригади, на жаль, не поділяють його мотивації щодо такого вибору. Давайте поговоримо все ж про війну, але дуже специфічний форум для людей, які беруть участь у підтримці бойового духу наших захисників та захисниць.